Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. І ми сьогодні дякуємо дуже за вашу працю, вчительську, святу.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання!
Наші святкові і щирі вітання!
Про вчителя моє найкраще слово, як про людину, дану вам від Бога, своїм добром так щиро в серці світить і чемним, неслухняним дітям.
Навчить любити українську мову і поважати рідне наше слово, з пісень вінки плести й добро творити, а успіхам дітей завжди радіти.
Навчаєш різні труднощі долати і учиш всіх доскону пам'ятати, де ми живем і що земля наша єдина, вселяєш віру у прекрасне ти дитині.
Нас математики навчали, щоб ми усе прорахували, що множити, а що ділити, і як в складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, ось щирість щедрість додавати, а зло від серця віднімати.
Як почнемо ми так робити, то правильно ми будемо жити. Чудово, здорово і ясно, тож буде все у нас прекрасно. За це ми вдячні вчителям. Від нас уклін доземний вам.
Hello, bonjour, ми раді чути, хоч трішки іноземцями побути. І maybe вивчили урок, I hope буде вже дзвінок. А як читати made чи made на етикетках шоколаду, вчать іноземці вчителі. І з нами клопоти малі, бо часто вживані слова.
Як скажем money, то грошва. І good – то добре, bad – погано, і night – то ніч, а morning – ранок. Hello – привіт, goodbye – прощавай, remember – значить пам'ятай. Відклались в нас у голові, вживаєм часто їх самі.
А решту вчити важко нас, минулий і майбутній час, всі дивні форми дієслова, тяжка та іноземна мова. Терпіння вам бажаєм з нами, хай не минає із роками. Здоров'я і весела вдача, і зустрічає вас удача.
Вас всіх вітаю з святом, вчителі! Ви всі важливі, ви – це сіль землі, бо ви дітей уже з маленьких літ ведете щиро в дивовижний світ.
Я вже не боюсь ні себе, ні ворогів. Я стала, ким хотіла. Просто доторкнись, я тебе так жду, я зовсім інакше відчуваю своє тіло. М-м, хвилину мов день, м-м, коли немає моїх пісень. Сила моя у тобі, сила моя із тобою. Хто для тебе, я скажи, хто ти поруч із зі мною? Сила моя у тобі, сила моя із тобою, цілий всесвіту мені, коли поруч ти зі мною. Я вже не боюсь ні слів, ні поглядів, я маю, що хотіла. Ти мій оберіг, мій усміх і сонця схід. Я йду за тобою, розправивши крила. Хвилина мов день, коли немає моїх пісень. Сила моя у тобі, сила моя із тобою. Хто для тебе, я скажи, хто ти поруч із зі мною? Сила моя у тобі, сила моя із тобою, цілий всесвіту мені, коли поруч ти зі мною.
Бажаємо вам і радості, й тепла, щоб доля ваша світлою була. Здорові будьте, живіть щасливо. Життя одне, і воно насправді диво.
Бажаю вчителю я щастя й тепла, на серці спокою, у світі миру, щоб доля в нього щедрою була на мудрих діток, на усмішку щиру.
Здоров'я зичу й радість щоб цвіла, щоб сонечко в душі завжди світило, щоб мав учитель дужих два крила, й попутний вітер дув йому в вітрила.
Щоб дні любов'ю сповнені були, і добротою серденько розквітло, щоб мудрі діти в світ від нього йшли, щоб ніс учитель і красу, і світло.
Побажать, чого б хотіли школі. По-перше, крівлі міцної, щоб дощі, морози, мряка не злякали нас ніякі.
Бажаю, щоб школи профінансували і зробили нам ремонт, нові стільчики, спортзали, по планшету в кожні руки, кожній дитині, щоб від граніту науки рюкзаки не рвались на спині, усі діти, щоб вас поважали, а ви кінця краю втіхи з їх талантів не мали.
Молодші мучили питанням: а як книжку дочитаю, то яку наступну брати? На екскурсію поїдем, щоби світ цей пізнавати. Синьо-жовтий стяг нехай майорить над школою незмінно. Тоді збудеться все, сказане нами, неодмінно.
Неодмінно.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи.
Змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
І сьогодні на це свято щастя зичим вам багато, хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
Учительська праця – це зріст і навчання, коли ти з прогресом у ногу йдеш. Учительська праця – це зріст і надбання, коли ти дитині себе віддаєш.
Учительський успіх – надія і віра, де такт і терпіння, як видих і вдих. Учительський успіх – це розум і міра. Вони вчаться в тебе, ти вчишся у них.
Учительські будні – недоспані ночі, окрилені ранки, насичені дні. Учительські будні – довірливі очі, що дивляться в душу тобі і мені.
Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, є, є, того діти цураються, хату не пускають, є, є, чужі люди проганяють, і немає злому, у-у-у, та на землі безконечній, веселого дому, у-у-у, брати мої, обійміть найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей твердими руками, діточок цілуйте вольними устами. Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.
Всі квіти вам, шановні вчителі! Сьогодні в Україні гарне свято. Ви наче друге сонце на землі, тож значите в житті дітей багато.
І доброта, й тепло від вас іде, бо ви несете серце на долоні, і ваша стежка до дітей веде, хоч в багатьох вже посивіли скроні.
Та в кожного свої учителі, які колись нас ставили на крила. І це для вас всі квіти на землі, бо це від вас людей снага і сила.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Учитель – це той, хто попереду. Учитель завжди на передовій життя. Зараз, за даними Міністерства оборони України, несуть службу у лавах Збройних сил дев'ятсот педагогів, учителів та викладачів, які змінили шкільне приладдя на зброю, щоби захистити нашу державу та нас, майбутнє нашої України.
Осінні айстри, вимиті дощами, яскраво квітнуть у шкільнім дворі. Ви, вчителю, знайомими стежками йдете поважно так назустріч дітворі.
Український вчителю, наш світоче незламний, навчаєш юнь, даєш путівку в світ. Ти мудрий, справедливий, бездоганний, в твоїх руках держави юний цвіт.
Тобі нелегко, вчителю, я знаю, ховаєш страх за усмішку свою, бо в класах діти щиро зустрічають, твоєю вірою і підтримкою живуть.
Ви чуєте, ви нам потрібні в школі, вам обіцяємо навчатись залюбки. Чекаємо вас, рідні, як ніколи, щоб з перемогою ви повернулися. Прийшли.
У світлі класи, де чекають діти, і повели в мандрівку по книжках, а ми б вам вдячно дарували квіти, якби, але, на жаль, війна, війна.
Спасибі вчителю, розумний, добрий, щирий. Український вчителю, для тебе мій цей вірш. Вітаю з святом і бажаю миру. Усім і перемоги найскоріш.
Тривожні радісні йдуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється, із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села та міста перетворити хоче на руїну.
Не вдався план бліцкриговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить вкраїнський стяг над Києвом з правіку і донині, звитяга наша житиме в віках, ми переможем. Слава Україні!